Ми кожного року проводимо такі змагання. Це ви бачили, у нас 65-й чемпіонат, тобто ювілейний. Ну і мені подобається це все. Мені особливо в наш час, мені здається, що дітям це дуже потрібно, тому що зараз війна, і ви бачите, вони проходять такі моменти, які пригодяться навіть військовим. Вони в нас ще займаються орієнтуванням. Сьогодні змагання молодша вікова група і старша вікова група. В молодшій віковій групі у нас 12 команд, в старшій віковій групі 8 команд. Загальна кількість дітей, ну, приблизно десь 120 чоловік. Молодша вікова група з 12 до 14 років, старша вікова група з 15 до 17.
Ну, смугу перешкод ми поставили досить таки для молодшої групи, я би сказав, мабуть, складну в плані фізичному, не стільки технічному, і діти мають бути підготовлені. Це зараз взагалі-то, скоріше всього, проблема, тому що фізкультура, розумієте, в якому стані в школах, особливо дистанційно, ну це смішно. Але дітки поки що показують добрі результати, в них виходить, вони стараються. Тим більше тут дітки мотивовані, як правило, тому що це є й діти і військових, є діти, ті, хто зараз на фронті, є і загиблих воїнів, на жаль. І кому б ще мотивації, як не їм. Перший етап, ось у нас тут близько, ми потім, може, ви були, може, підійдемо, це паралельні перила. Дітям треба стрибнутися в верхню перилу і пройти по нижній. Це не самий важкий етап, а далі навісна. Більше 20 метрів вони мусять переправитись через яр. Ну, так як і в природі, при поході, коли треба перейти якусь перешкоду, особливо річку, глибокий яр з водою, можливо, і так далі. То тут уже натягнуті. Завтра буде командна дистанція. Там будуть елементи, коли повністю нібито команда йде в життєвій ситуації, в природі, і перший проходить через яр, наприклад, і вони самі натягують перило. Мотузки, які використовуються дітьми і нами, сертифіковані, не може бути інакше. Одна мотузка витримувати має не менше 2,2 тонни. У нас є спарені мотузки, тобто 5 тонн мотузка приблизно витримує. Тобто немає такої дитини, яку... Якщо все робити правильно, безпека абсолютно. Все підстраховано, судді контролюють, і такого, щоб хтось там десь зірвався, впав чи ще, ну, я на своїй пам'яті взагалі не пам'ятаю. Дай Бог, так і буде далі.
Ну, у нас команда вже 3 роки бігає, це основна. І, як я вже говорив, наш міський голова тільки за дітей, почали створюватися гуртки у селах. І сьогодні з нами приїхали шість чоловік із села Лопатичі, з Олевської громади, подивитись. І ніч переночували, їм дуже подобається, тому ми на той рік будемо так само їх тренувати. І вже, думаю, на той рік вже будуть сільські діти теж бігати у складі Олевської громади. До речі, діти вже знають Чому потрібно окопувати намети, дивлячись на погоду, тому що передає сьогодні дощ. Ну, вже в нас один учасник пробіг дистанцію, вже інший готується. Ну, якщо брати попередні роки, то сьогодні я дуже задоволений нашим учасником, який пробіг дистанцію. Сьогодні особисті змагання, тобто кожен біжить окремо, особистий залік. Завтра йде команда, чотири чоловіки. Тобто будуть виборювати там перемогу чи взагалі участь, пройдуть дистанцію всі чотири чоловіки. Командна буде робота вже.
Сьогодні тільки перший день стартуємо, а взагалі займаємося 2,5 роки. Тільки почали піднімати туризм в Брусилові, почали вигравати, займати призові місця. Діти зараз на даний момент, ну, дуже добре підготовлені, все вміють, все розуміють. Звісно, настанови вже даю ще до змагань. Це підготовка моральна до дистанції, даже щоб діти не нервували, щоб виходили на дистанцію впевнено.
Я змагаюся в старшій категорії, трохи лінтяй, трошечки мало, звичайно, готувався, але я один із сильних, тому мені це сильному це не треба, слабому це не поможе. Так що психологічно ні, тому що я на цій дистанції вже не перший раз, цю я територію всю знаю, і психологічно легко, фізично важкувато, да. Особливо, якщо на фізухи витащувати, то це ужас. На перше місце, звичайно, особливо одного із своїх тімейтів по команді я хочу вздьорнути, бо в нас вже, не знаю, років два є суперництво, і він завжди перемагав мене і в таких, ну, типу, маленьких відривах 10 секунд, 1 секунда, і в мене ніколи його не виходить обігнати. От я хочу його обігнати, а він, чорт, <laughs> не виходить.
Ну, готувалася довго, дуже переживаю, але і одночасно цікаво, що там буде. Мені подобається, що ночуємо в палатках, це так не обично. Ходимо, проходимо дистанції. Ну, я думаю, що, ну, займемо четверте місце, хочу хоча б таке.
Я капітан команди. Це мій останній рік. Якщо ми виграємо, я планую брати перше місце на чемпіонаті України, який буде в Денишах. Ми будемо готуватися дуже сильно до нього, старанно. Ми потратимо всі сили, так як я буду робити все, що можливо в моїх силах, як капітан. Ну, мені подобається перебувати в лісі, взагалі природа, дихати свіжим повітрям, як, наприклад, в місті їздять машини, ну, цей запах, всі ці взагалі не подобається в місті сильно, але в лісі краще, як мені здається.